Багато людей сприймають здоров'я та хворобу як абсолютно протилежності. Ви або здорові, або хворі. Насправді ж вони існують в єдиному спектрі, де ваш стан залежить від того, наскільки збалансовані ресурси вашого організму в певний момент часу. Сприймаючи здоров'я та хворобу як взаємопов'язані, пацієнти та лікарі отримують більш ефективну стратегію. Такий підхід дозволяє спрямовувати ресурси пацієнта як на боротьбу із захворюванням, так і на поліпшення загального самопочуття. Чому проста модель або здоровий, або хворий переважає? Історично медичні спеціальності розвивалися окремо і часто конкурували між собою, тому було легше назначити здоров'я як відсутність хвороби. Регуляторні норми, страхові вимоги та статистичні моделі надають перевагу чітким категоріям здоров'я або хворий. Ідеальне визначення здоров'я Всесвітньої організації охорони здоров'я як повного фізичного, психічного і соціального благополуччя створює недосяжний ідеал, посилюючи помилкове уявлення, що все, що нижче цього рівня, хвороба. Більш точне бачення. Здоров'я як спектр. Ваш організм постійно розподіляє ресурси здоров'я, такі як енергія, імунітет і витривалість. Усе від звичайних застуд до хронічних захворювань чи серйозних операцій використовує ці ресурси. Успішне лікування не лише усуває симптоми, а й поповнює та зміцнює ресурси організму. Ігнорування будь-якої сторони призводить до рецидивів або повільного одужання. Чому це важливо? Для пацієнтів навіть за наявності діагнозу у вас є ресурси здоров'я, які сну, фізична сила, психічна стійкість і соціальна підтримка. Використання цих ресурсів допомагає швидше відновитися. Відстежуйте щоденні показники здоров'я, сон, настрій, рівень активності, життєво важливі параметри, щоб вчасно помітити проблеми і вжити превентивних заходів. Сприймайте зміну способу життя, харчування, фізичні вправи, управління стресом як важливий елемент лікування, оскільки це активно відновлює ваші ресурси. Для лікарів оцінюйте і документуйте сильні сторони здоров'я пацієнта поруч із його захворюваннями. Виявлення цих переваг дозволяє краще підбирати лікування і підвищує безпеку та ефективність терапії. Плануйте лікування як управління ресурсами, вибирайте втручання, що знижують тяжкість захворювання і підвищують загальний потенціал одужання. Використовуйте мову спектру здоров'я, наголошуючи на постійному поліпшенні, а не на чітких ярликах здоровий чи хворий. Заохочуйте пацієнтів, позитивно формулюючи цілі здоров'я. Спільний підход. На консультаціях ставте подвійні цілі – зменшення впливу захворювання на поліпшення хоча б одного ресурсу здоров'я, наприклад, сну, фізичної сили або емоційного стану. Обирайте лікування, яке одночасно впливає на захворювання і зміцнює ресурси здоров'я. Наприклад, фізичні вправи можуть знижити кров'яний тиск і поліпшити настрій.
Регулярно оцінюйте прогрес у контролі захворювання та зміцненні ресурсів здоров'я, святкуючи успіхи у будь-якому напряму для посилення довгострокової стійкості. Підсумок. Здоров'я і хвороба – це взаємопов'язані частини єдиного балансу. Усвідомлення цього партнерства дозволяє пацієнтам і лікарям ухвалювати кращі рішення, перетворюючи кожен медичний вибір на подвійне вкладення, ефективне лікування хвороби та зміцнення загального здоров'я на майбутнє. Дякую за лайки та розповсюдження відео.